Ось вам, будь ласка, явний приклад, подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Поки ми я розумію, треба жити своїм життям, Багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном і так далі. Абстрагірувалися від цього. В цей же момент дуже багато російських солдат от купу дітей і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Цей Рома. Я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм, Вони були там на багатьох кінофестивалях. Там всі на фестивалях ридають, бачиться, співчувають співчуваємо України. Тільки Україні цього нічого. Ні, ну є питання, ще там при при владі чого нічого, бо воно все ж таки йде за кордону, тільки неясно, додівається. Але сам факт. Що відбувається? Ось дивіться, в Європарламенті люди просто ридають від цього. Слухають і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. От вони сидять і кажуть, давай ми допоможемо Україні. Відправимо якусь допомогу Україні. Давайте, голосуємо. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують, да, ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і тата російська колона, і так далі. І вони воду мутять а там страшно. Тобто, то, що там хтось посидів, розплакався і там співчуває, і, Боже, Боже, як так можна, на жаль, нічого не вирішує. На жаль, ми оце тільки дивимося. Як всі плачуть, співчувають, як калішать наших дітей рада? Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні? Бо не розуміють уже, як на це повпливають, бо бачать дуже багато проблем зі сторони влади, з усіх структур. І дуже прикро на це дивитися, що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони. А...